До війни е, працювало декілька гуртків. Малювання було, е, карате та танці, але я ходила тільки на карате та танці.
Коли почалася війна, вона не розуміла, що, що, що трапилося, що почалося, що, що це за вибухи. Ми її трішки огороджували від цього, ну, там дещо сказали і все. І намагалися її відволікти.
Війна кардинально змінила життя багатьох людей в Україні, і зміни в житті Анастасії виявилися особливо трагічними та болючими. Одного разу, коли Анастасія була на тренуванні, ракета впала у двір поруч із будівлею, де вона займалася, і багато дітей отримали поранення.
Був звичайний день. Дитина, як завжди, поїхала на тренування. Я тоді їхала з роботи, почула вибухи, воно, воно було чути. Я зателефонувала подрузі, запитала її, там вибухи, каже, бо в мене там Настя на, на тренуванні. Вона каже, ні, то не там, то далеко. Ну і все. Сіли в машину, поїхали, і дзвонить мені донька, вона плаче, плаче і каже, мам, со мною все нормально. А я ж, ну, я запитую, ви зараз домой їдете? А вона каже, ні, ні, мам, я не розумію. І бере фельдшер трубку і, і мені, ну, мені розказує, що рани ми дитині обробили, ми вас чекаємо, приїдьте швидше за дитиною. Ну і все. Я так себе накрутила. Я не розуміла, що там відбулося, що там з нею, яке в неї поранення. Потім я прибігла, не могла, не, не могла її знайти, вона була швидкій, сиділа. Я подивилася, що в неї все забинтовано, перемотано, каже, мам, все, все добре, все нормально.
Після поранення Анастасія перенесла операцію і продовжила лікування. Дізнавшись про її ситуацію, фонд Ріната Ахметова запропонував допомогу і оплатив реабілітацію в санаторії, щоб підтримати її на шляху до одужання.
Дергачівська громада нам сказала, що відправила наші заявки по фондам. Один фонд, фонд Ріната Ахметова, відгукнувся на нашу заявку і запропонував доньці пройти реабілітацію в санаторії.
Після отриманих травм, мінно-вибухової травми, вона е, приїхала до нас на оздоровлення. Вона отримала у нас комплекс процедур. Це є е, мінеральний басейн, соляна кімната, е, заняття з психологом, е, грязові аплікації, фізіотерапевтичні процедури. Після отриманих цих комплекс процедур вона зараз почувається дуже добре, задоволена, і її стан пішов на покращення.
Рінату Ахметову я хочу сказати дякую за ту працю, яку він робить вже багато років. Він допомагає нашим дітям, людям, які постраждали від війни.
Підписуйтесь на канал Фонду Ріната Ахметова, ставте лайки, діліться своїми думками в коментарях.